Ну привіт. Вот і вийшла багато ким очікувана The Callisto Protocol, і я як завжди вчасно зі своїм відео. По відгуках людей можна сказати, що гра...
Suck some dick.
Але висновок зробите самі. Якщо хтось думає, а, боже, хорор, страшно, то заспокойтесь, то такий хорор, що хіба налякається ваша бабуля. Обов'язково поставте лайк і приємного перегляду. Сука, ще й тут повітряна тривога. Події відбуваються в 2320 році. Зустрічає нас гра актрисою з пацанів, яка йде вулицею, всіяною тілами мертвих людей. На землі бачимо підозрілий фіолетовий куб, і тут на неї навалюється чоловік. Дівчина відкидає його, і він зразу вмирає. Це випуск новин з супутника Європа, де відбувся теракт за участі терористичної групи Outer Way під командуванням цієї дівчини, звати яку Денні Накамура. Новини дивляться наш головний герой, пілот Джейкоб Лі і його напарник Макс, які виконують контракт по доставці для UJC, об'єднаної юпітерської компанії. Ми вилетіли з ангару Калісто, супутника, який використовується як тюрма строгого режиму. І доставити вантаж з Калісто ми маємо якраз на Європу. Калісто і Європа – це два супутника планети.
You пидор.
Макс підозрює щось неладне, занадто серйозні міри безпеки, як для простого товару, плюс ще й ці напади терористів. Але Джейкоб пробує його заспокоїти, що після цієї роботи їм більше ніколи не прийдеться працювати. Засвічується жовтий сигнал тривоги в грузовому відсіку, тому йдемо дивитися, що сталося. Перевіряємо цілісність товару і все добре, але пройшовши далі, бачимо пробоїну в корпусі, через яку на борт проникли люди з Outer Way. Ховаємося від них і з розмов дізнаємося, що вони щось шукають, але що саме невідомо. Починаємо бігти на місток і нас палять, але Джейкоб встигає закрити за собою двері. Напала на нас ніхто інший, як Денні. Джейкоб не придумав нічого кращого, як відкрити відсік, щоб нападників здуло в космос. Але Денні стріляє в скло дверей, і місток розгерметизовується, і ми починаємо повзти до Макса. Джейкоб бере управління корабля на себе і просить дозвіл, щоб повернутися на Калісто. Отримує відмову, але вибір у нас не то щоб є, і ми падаємо на поверхню. З Джейкобом все ок, а от Максу трошки мінуснуло їбальце. На диво він ще живий і питає у Джейкоба, чому він його не послухав, після чого помирає. На корабель заходить охорона тюрми Black Iron під командуванням капітана Ферріса. Він дає нам маску і виводить з корабля. На дворі бачимо, що Денні також вдалося вижити. Ферріс зв'язується з начальником тюрми, і той наказує нас ув'язнити. Супутник Калісто можна описати приблизно так.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла.
Ну дуже гарно так з дівчатами говорити. Джейкоб пробує пояснити Феррісу, що тут якась помилка, але тому все одно. І Джейкобу вже присвоїли номер в'язня, а голограма начальника тюрми Коула вітає нас в тюрмі Black Iron. Ферріс пояснює Джейкобу, що для всіх він мертвий, тому хай забуде про своє старе життя, а його нове життя повністю в руках Ферріса.
Нас проводять через тюрму і заводять в медичний кабінет. Приковують до стійки, після чого приходить лікарка Кейтлін Малер і імплантує в шию Джейкоба пристрій під назвою Кор. Він нам буде служити індикатором ХП, але вживлення пройшло погано і Джейкоб вмирає. Ін'єктором доктор ще вертає його до життя і Джейкоб вирубається. Прокидається він вже в своїй камері, де знову бачимо фіолетовий куб, і ловимо скрімак з Максом. Джейкоб знову прокидається в своїй камері, але вже по-справжньому. В тюрмі звучить тривога, і голограма Коула скликає охорону в головний зал. Виходимо з камери і бачимо, що все горить, всюди трупи і поламані роботи. Зустрічаємо вижившого в'язня Елайаса. Він половину життя провів в цій тюрмі і добре її знає. Якщо ми допоможемо йому вийти з камери, ми разом покинемо це місце. Він дає нам заточку, щоб ми добралися до диспетчерської вишки і відкрили звідти його камеру. Взламуємо двері до вишки і заходимо всередину, де на нас нападають не самі доброзичливі в'язні. Розібравшись з ними, на нас нападає перший монстр, яких називають біофагами. Бойова система досить прикольна, треба ухилятися в сторони від ударів або блокувати їх. Ну і загалом бойовка виглядає красиво, а добивання просто моя повага. Звідки взялися ці монстри і що вони таке, ми поки не знаємо. Відкриваємо камеру Елайаса і біжимо до нього. Ворота поламані, тому попасти на його сторону ми не можемо. Джейкоб розказує йому за монстра, але той не розуміє, про що йде мова. Тепер нам треба попасти в ту ж саму вишку, але верхню її частину, на ліфті. Елайас буде чекати нас там. Він зв'язується з нами через кор на шиї. Добираємося до ліфта, і він якогось чорта поїхав вниз, замість того, щоб піднятися. Елайас каже, що ми спустилися до одиночних камер і щоб ми були обережні, так як тут тримали серйозних хлопів. Пройшовши трохи далі, чуємо, що хтось називає наше ім'я. Ще ловимо пару страшних скримаків і доходимо до наступного ліфта, який на цей раз піднімається наверх. Елайас розказує, що зразу за ізолятором є кімната зі зброєю, можна буде затаритись, але попереджає, що роботи-охоронці знову в строю. І ми зразу попадаємо на одного з них, який вирішив не церемонитися з в'язнями.
Lethal force has been authorized. Area secured. Moving to medical sector.
Роботи відслідковувати нас не можуть, тому просто не попадаємося йому на очі. Доходимо до медичного кабінету, де в ящику з припасами ловимо подставу.
Got him! Got him!
Витягуємо запобіжник і вставляємо його в двері, щоб пройти далі.
А, я просто закрию двері. Добираємося до кабінету, де мала бути зброя, але його вже вичистили і залишилася тільки електропалка охорони. Сідаємо в ліфт і піднімаємося на вишку. В ній бачимо Ферріса, який віддає команди охороні. Робимо все, щоб він нас не побачив, але не виходить, і він ловить нас своєю антигравітаційною рукавицею. Він звинувачує нас в тому, що відбувається в тюрмі, і відкидає. Джейкоб відкриває двері, за якими вже зібралися монстри, і ті нападають на Ферріса. І один з монстрів вистрибує з ним в вікно. Проходимо через вишку, і на нас в крису нападає монстр. Далі, протиснувшись через ворота, зустрічаємо Елайаса. Він дає нам основу пістолета і в принтері друкуємо собі дуло. Елайас розказує нам свій план. Він знайшов в'язня, який зможе хакнути системи тюрми і викликати з орбіти корабель, яким Джейкоб зможе керувати. Але проблема в тому, що цей в'язень в ізоляторі строгого режиму, і туди буде дуже важко добратися. Елайас залишається тут і буде направляти нас. На виході зустрічаємо нового монстра, який засосав охоронця, і той практично зразу перетворився. Спустившись ліфтом, нас вчать тихим вбивством, після чого попадаємо на двоголового монстра і відстрілюємо йому морду. Пройти далі ми не можемо, так як треба права доступу охорони. Знаходимо труп і вирізаємо його кор. Доходимо до медсектора, де знаходимо одну з антигравітаційних рукавиць Ферріса. Ферріс на Джейкобі показав, як вона працює, тому тут в деталі вдаватися не буду. В медсекторі активовується голографічний запис з одним з перших заражених. Медики явно не знали, з чим вони мають справу. Добираємося до ліфта, але він зламаний. Стрибаємо на його кришу, він починає падати вниз. Вилізаємо з нього і зустрічаємо нового біофага. Хз, як його назвати, але з мішком, з якого він виліз, я б так сказати, познайомився поближче.
Oh my.
В цій же локації знаходимо схему нової зброї – дробовика Скунц. Піднімаємося на ліфті і бачимо ізолятор. Заходимо в кімнату управління, і Елайас вже тут як тут. Він запускає для нас платформу, щоб перебратися на іншу сторону, але о ні, там вороги. В цій кімнаті відновлюємо подачу електрики і вбиваємо купу монстрів, поки відкриваються двері. Я тут жодного разу не вистрілив, чисто кидав всіх в крутюльки. Елайас просить нас знайти диспетчерську, бо треба буде крутити конструкцію, щоб попасти до потрібної камери. Так і робимо, і тепер йдемо до самої камери. Відкриваємо її, і Джейкоб заходить всередину. Получає в голову від Денні, яка й сиділа всередині. Вона виходить з камери і закриває в ній Джейкоба. Приходить Елайас і пояснює їй наш план. Але вона відмовляється співпрацювати і каже Елайасу, щоб він нам не довіряв, після чого йде. Починається аварійне блокування, і наша камера закривається, і починає рухатися місце для стиковки. Елайас каже, щоб ми добралися до сектору переробки відходів і коли будемо на місці, зв'язатися з ним.
Після стиковки взламуємо камеру і пробираємося через вентиляцію і труби, і прямо за вікном бачимо Елайаса, який викликає собі трамвай. Вилазимо через вентиляцію і на нашому шляху патрулює робот-охоронець, з яким буде дуже епічна битва. Залазимо в вентиляцію, і Елайас повідомляє, що він вже на місці, і каже, що далі нас чекає якась пастка для в'язнів, щоб ті не втекли. Ну, пастка ефективна, розмотало так, що тільки срака лишилась. Минаємо її і зв'язуємося з Елайасом. Через вікно бачимо купол. Тримаємо свій шлях туди. Елайас загрузив нам в голову голографічні записи, які нам допоможуть туди добратися, і вони активуються, коли буде треба, а вже з купола він нас підбере. Спустившись глибше, активовується голографічний запис Елайаса. Він там багато трендить, але якщо коротко, нам треба знайти початок червоної труби. Повзаємо по вентиляції, копаємося в гамні, поки йдемо за трубою, і попадаємо на нового монстра. Якась невидима поїбота, яка зжирає охоронця. Активовується друга голограма і, пройшовши далі, заходимо в кімнату, де, вставивши запобіжники, нападає невидимий хер. Давай, давай, втікай, сцикун.
You're just a chicken. Chip, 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 chip.
Труба приводить нас в велику кімнату, де запускається наступна голограма Елайаса. Він каже, що треба осушити резервуар, тоді піднятися по драбині і залізти в люк, але для цього треба дістати код охорони. Пролазимо в шпарину, де тіпа трохи заліпило, і в наступній кімнаті на нас нападає монстр зі щупальцями. Ці щупальці означають, що монстр скоро мутує і стане сильнішим. Тому треба або встигнути забити його до того, як він прокачається, або відстрелити щупальці. Але так як я тупий, я жодного разу не додумався відстрелити щупальці, поки грав. Охоронця з кодом знаходимо в цій же кімнаті і вертаємося до резервуару. Запускаємо осушування і чекаємо, поки вода уїбне. Ну але так легко бути не може, на стелі Джейкоб замічає кокони тих самих невидимих херів. І воюємо з ними, поки цикл осушення не завершиться. Опускаємо собі драбину і залазимо в люк. Спускаємося в якийсь канал, де нам спокійно пройти не дають, і нас зносить хвиля води. Пару хвилин ухиляємося від перешкод, і камеру так трусить, що...
Я не бачу ніхуя.
Тут я разулю відбив морду Джейкобу. Допливаємо до коконів монстрів, і на нас нападає один з них, після чого стрибаємо на ланцюг. Піднімаємося, і ми вже всередині купола, а прямо бачимо трамвайну станцію, де нас має чекати Елайас. Але перед тим він просить нас зняти блокування купола. Завалюємо робота, який тут патрулює, заходимо на пост охорони і знімаємо блокування. І на виході чуємо це. Звуки дихання.
Не можу поворухнутися, сер. Вони серед дерев.
В мене, звичайно, зір не то щоб хороший, але сука їх і сліпий побачить. Міст, який веде напряму до трамвая, зламаний, тому йдемо іншим шляхом. Одобрюємо місцеві рослини парочкою молодиків, зустрічаємо Елайаса і ліземо до нього. Нападають невидимі чорти, відбиваємося від них і заходимо в камеру. Станцію пошкодили під час евакуації, тому що попасти в трамвай нам треба вийти назовні. І бажано то зробити, поки не почалася буря. І нарешті нам дають костюм, всього лиш половина гри пройшла. Джейкоб розпитує Елайаса, за що той сидить, і той зізнається, що за вбивство. Але це був самозахист, він був молодий і багато рішень тоді прийняв неправильних. І тут хірасі Ферріс за вікном, живий скотина, тільки трошки замурзаний. Але по голосу чути, що з ним явно щось не так. Він відкриває шлюз і нас виносить назовні. Джейкоб за точкою закриває свій шолом, який заїло, а Елайаса вже десь трафило. Так як у нас тепер костюм, полоска здоров'я і об'єм інвентаря збільшився. Попереду бачимо якийсь силует. Знов хочуть ріплея батьковича налякати. З нами нарешті зв'язується Елайас і каже, що в нього проблеми з шоломом. Він активував аварійний маячок. Бачимо мигання і йдемо до нього. Шолом у нього тріснутий і лице аж посиніло. Джейкоб пробує допомогти йому дойти до приміщення, але сил в нього вже нема. Він дякує Джейкобу, що той допоміг йому вибратись і вмерти назовні. І тут приїжджає Денні на снігоході, яка також засікла маячок. Вона вирізає в Елайаса його кор, щоб отримати його знання про тюрму. Джейкоб знов пропонує їй свої послуги пілота, але вона знов його шле, тому до ангару прийдеться йти пішки. Заходимо на аванпост, де монстри позамерзали. Ну або ні. Проходимо через міст, який починає валитися, і спускаємося в тунель, де зустрічаємо нових ворогів, повзаючих вибухових монстрів, які завжди вмудряються з'явитися неочікувано.
Тікай, бігом, сьобив!
Добираємося до наступного приміщення, в якому Денні б'ється з монстрами і просить нашої допомоги. Ну добре. Зачищаємо територію і йдемо до неї. Трохи бикуємо одне до одного, але доходимо до висновку, що тільки разом у нас є шанс покинути це місце живими. Якщо вона зможе відремонтувати цей снігохід, то довезе нас до ангару. Для цього Джейкобу треба відкрити головні ворота. І в знак довіри віддає свій дробовик. Як на мене, сама краща зброя в грі. Добираємося до диспетчерської, але щоб відкрити ворота, треба активувати панелі в двох диспетчерських, друга якраз навпроти. Денні активує першу, а ми йдемо до другої. І в ліфті нас вже чекає колега. Добираємося до пульта і одночасно з Денні активовуємо їх, і ворота відкриваються. Виходимо в внутрішній двір, звідки Денні нас має підібрати на снігоході, але тут десятки заморожених монстрів. Потихеньку минаємо їх, і парочка з них таки прокинулась. Залазимо в снігохід, і Денні далі бикує.
Wrong with you?
Привезла вона нас не до ангару, а до нашого розбитого корабля. Вона хоче в чомусь переконатися на власні очі, тому йдемо за нею. Вона пробує відкрити ящик з товаром. Джейкоб каже, що там просто медикаменти, але вона в то не вірить. Він відкриває ящик, і там дійсно просто медикаменти. Денні була впевнена, що Джейкоб якось замішаний, так як він зробив багато доставок на Європу якраз перед інцидентом, але він віднікується. І тут за Денні Джейкобу ввижається Макс. Якщо були уважні, це не перший раз, коли ми бачимо Макса або чуємо його голос. Чуть пізніше поясню за цей момент. Денні не отримала відповідей на свої питання, але нам пора йти. Вона шукала біологічну зброю UJC. Сліди від Європи привели її до корабля Джейкоба. Заходимо в диспетчерську. Корабель на орбіті, і Денні активовує віддалений виклик. Перед ліфтом трупи людей. Хтось хотів залишити все в секреті, що тут сталося, і не дозволив нікому евакуюватися. Сідаємо в ліфт, який підніме нас прямо на злітну смугу. Денні розказує, що не дуже здивована тим, що тут відбувається, так як вже стикалася з цим на Європі, а UJC просто сперли все на неї. Корабель вже видно, але тут відкривається відсік ангару, і Денні каже, що це не вона. З'являється голограма начальника тюрми Коула. Він хвалить нас, що ми дійшли так далеко, особливо Денні, і каже, що в нас є потенціал. Але протокол порушувати не можна, і пушка, яка вилізла з корпусу, стріляє в корабель, і він починає падати прямо на нас. Так як в мене реакція мангуста, я встиг зловити Денні за руку, але вона нас не втримала і летимо вниз, минаючи уламки ангару, який почав руйнуватися. Ловимося за балку і залітаємо в вентиляцію. Джейкоб ловить глюк з Денні на Європі, на нас знов нападає Макс. Поки Джейкоб валявся без свідомості, Денні встигла його знайти і розбудила якраз тоді, коли його чуть не завалило. Звірившись з картою на терміналі, Денні каже, що ми в Аркасі. Це перша колонія, поверх якої потім побудували тюрму. Вона вже прокладає маршрут, як нам повернутися в Black Iron, на що Джейкоб агриться, так як нам чудом вдалося покинути те місце. Але Денні хоче відповідей, чому начальник тюрми знищив свій корабель і як це зв'язано з терактом на Європі. Джейкоб каже, що вони з Максом просто хотіли провернути ще одну роботу, а тут таке божевілля. Першу колонію закинули так само, як і Калісто, але UJC вирішили, що все-таки треба якось гроші заробляти, і з Калісто зробили тюрму. На місці, де мав бути ліфт, залишились тільки його уламки, тому сходами помаленьку починаємо обходити шахту, але в момент переходу по балці все починає завалюватись. Джейкоба ловить Денні, але не втримує, і він летить вниз. Джейкоб, впавши, завис верх ногами, і тут вилазить новий вид монстрів, які, на відміну від решти, сліпі, але добре реагують на шум.
Джейкоб дивується, що монстри є й тут, і вони явно старіші за решту. Тепер треба ходити присідом, щоб не агрити тих сліпаків. І зараз я покажу, який стелс в цій грі. Якщо вбивати монстрів супер шумно ножем, то вони навіть впритул тебе не чують. Знаходимо платформу, на якій зможемо добратися до колонії. І тепер треба йти до тунелю електропостачання і перезагрузити реактор, щоб транспорт запрацював. Реактор відмовляється працювати, тому перезагружаємо його вручну. Після чого Денні змогла вийти з нами на зв'язок. Домовляємося зустрітися з нею в колонії і тепер вертаємося на платформу і запускаємо її. Тут купа ящиків з припасами, які не натякають ні на що хороше. Відбиваємося від сліпаків, і тут виходить він. Ух, і намучився я з ним перший раз. Він ваншотить, тому від нього треба бігати або ухилятися. Вбиваємо одну з його голів, після чого він сам її відриває і стає швидшим. Добиваємо його биткою, щоб показати свою зневагу, і ми якраз прибули на місце, на станцію Аркас. Заходимо в колонію, на зв'язок виходить Денні і каже, що чекатиме нас на маяку. По колонії очікувано лазять монстри. Ця зона заблокована, тому що попасти до маяка треба знову знайти карту доступу. Знаходимо карту, і Денні повідомляє, що вона щось знайшла, і ми маємо це негайно побачити. Сідаємо в ліфт, і Денні перестає відповідати. Заскакуємо в будиночок, де Денні сканує пам'ять з трупа давно мертвого місцевого жителя. Джейкоб витягує її з трансу, і дівчина нападає на нього з криками, що це він всіх вбив. Будинок починає валитися і падаємо на головну площу. Денні починає вибачатися перед трупами і нарешті приходить в себе. Вона розказує, що з пам'яті дізналася, що 75 років тому тут відбувся спалах інфекції, такий самий, як в тюрмі, і всіх жителів вбили, щоб стримати цю заразу. Вона бачить тут закономірність, але в неї за спиною вилазить другий двоголовий біофаг, який відкидає її в сторону. Ну тут особо нічого не помінялося, тільки тепер крім нього нападають звичайні монстри, тому без проблем розбираємося з ним. З Денні все добре, її вирубало і вона просто валялася, поки ми воювали. З розкиданих аудіозаписів і слів Денні ми дізнаємося, що на цій площі UJC зібрали людей під виглядом вакцинації і всіх вбили. А тими самими сліпими монстрами стали шахтери, яким вийшло уникнути масової страти. З пам'яті Денні дізналася, як вибратися звідси. Заходимо в старий тунель і, відкривши двері, бачимо купол. В пам'яті шахтерів цього куполу тут не було. Заходимо в нього і з'являється голограма докторки Малер, головного лікаря тюрми, тої самої, що вживила нам кор. Голограма радо нам розкаже про десятиліття їхніх досліджень. Денні залишається скачувати дані, а ми йдемо оглянути лабораторію. І починається презентація злодійського плану. Я тут чисто озвучу Малер.
Все почалося з сигналу тривоги. Незрозуміла хвороба заполонила Калісто. Симптоми були загадкові, але знайомі. Форма пришвидшеної еволюції, схожа з тою, яка була виявлена в Парамо. Скоріше всього йдеться про регіон Парамо в північних Андах, але не то, щоб нам то щось говорить. Якщо ми зможемо зрозуміти цю хворобу, то зможемо її відтворити і розкрити секрет ефекта Парамо. Після забезпечення безпеки зони побудували лабораторію, а потім тюрму, яка слугувала дослідницькою базою з легкодоступними піддослідними. Після десятиліть пошуків приз нарешті в наших руках, джерело, з якого все почалося, новий розділ нашого проекту.
Via Solitarius.
Чужоземна форма життя, звільнена шахтарями, коли ті проривали шлях до підземного океану Калісто. Коли ми приїхали, створіння було вже мертве, вбите охороною, але всередині нього ми знайшли тисячі личинок, первинних носіїв хвороби. Ми зібрали зразки і перевезли їх в свою центральну лабораторію, на Європу. Патоген діяв як еволюційний прискорювач, який перетворював колоністів практично безмозглих тварин, всіх крім одного, так званого нульового пацієнта. Він отримав переваги від зараження, став сильнішим, витривалішим і довголітнішим, зберіг свій інтелект і людяність. Охорона його вбила під час зачистки сектора, але потім його тіло було доправлено в лабораторію Black Iron, що стало основою дослідницької програми. Джейкоб відкриває такий самий ящик, як був в нього на кораблі, і в подвійному дні знаходить капсули з тими самими личинками монстра. І тут з'являється Феріс, який вже добряче мутував і став похожий на тіпа, який виживе в любій аварії. Денні зв'язується з нами і каже, що знайшла вихід на поверхню і пробує відкрити двері, а ми тим часом б'ємося з Ферісом. З ним тактика як з простим мобом, але який жирніший в 100 раз. Ланцюги атаки в нього довші, тому ухилятися треба багато. Денні викликає ліфт прямо на поле битви, і ми забігаємо в нього. Феріс за нами не встигає, але на лице Денні присмоктався лицехват, і Феріс каже, що вона скоро стане однією з них. Запускаємо платформу, на якій починаємо підніматися на поверхню. Денні падає, її все-таки заразили. Треба добратися до вишки начальника Коула. Там повинно бути щось від цієї зарази. Денні взламує консоль і бачимо, що вся тюрма заражена. Відкриваємо двері і заходять роботи-охоронці, які вирубають героїв.
Cells.
Дуже вічливо зі сторони роботів закинути нас в камеру в повній амуніції. Ми знову там, звідки почали. З нами на зв'язок виходить Малер. Їй вдалося перенаправити одного з роботів, він приніс Денні до неї і просить нас знайти її. Вона в лабораторії в серці тюрми, звідки Коул не зможе за нами підглядати і можна буде поговорити. Малер допоможе знайти начальника і вилікувати Денні. По дорозі знов зустрічаємо двоголового біофага. Та йоп твою мать. Проходимо через кабінети, в яких тримали піддослідних, і я навіть зловив перший баг. Йдемо далі і тут.
Да ты чё?
То вже останній такий бос в грі. Після нього заходимо в лабораторію. Малер колить Денні інгібітор, щоб затормозити розвиток зарази. Джейкоб розпитує її за капсулу з личинкою. Вона каже, що Джейкоб бачив записи, що сталося на Європі, але він віднікується і говорить, що не знає нічого про цей напад, бо його там не було. Він хоче дізнатися правду, і Малер загрожає йому спогади Денні. Дані не передаються моментально, але скоро він отримує свої відповіді. Вона дає нам ін'єктор, який потрібен для синтезу антидота, але для цього прийдеться взяти зразок в альфи-біофага, якого контролює начальник Коул. Малер знову розказує за нульового пацієнта, якого вбили при зачистці Аркаса. Коул пробує відтворити умови першого спалаху з надією відтворити нульового пацієнта як альфа-пацієнта. Для цього він випустив вірус в тюрму. По його словах, еволюція повинна проходити не в лабораторії, а в дикій природі. Він працює не один, він частина групи, яка називає себе Коло. Існують вони століттями і керують розвитком людства. Денні прокинулась. Малер попереджає Джейкоба, що антидот після синтезу містить в собі чистий зразок альфи, тому Коул захоче отримати його більше всього на світі. Це ключ до всього, що він шукає. Малер не заперечує свою причетність до цього всього, тому розуміє, що їй не вийти сухою з води. Забираємо Денні і йдемо в коридор, де знову бачимо Макса. Заходимо в ліфт, який доставить нас наверх вежі. І тут за дверима ми впираємося в стіну. Ми попали в спогади Денні. На Європі був розбавлений тестовий зразок вірусу, який випустили з однієї з їх лабораторій. Ця трагедія і надихнула Коула на все, що він робить зараз у Black Iron. На Джейкоба нападає Макс, і можна вскривати карти. Весь цей час Макс виступав в ролі совісті Джейкоба, тому що глибоко в душі він знав, що винен в тому, що сталося на Європі. І цей фіолетовий куб насправді одна з капсул з личинками, які вони з Максом і доставили на Європу.
What do you got there?
What we got here is none of our business. Now come on, we got a job to do.
Джейкоб міг це все зупинити, але не зробив цього, через що загинули люди, в тому числі і сестра Денні. Вертаємося в теперішнє. Денні за цей час стало зле, залишаємо її тут і йдемо по антидот. Знаходимо Коула, який веде дискусію з членами кола. Він пояснює, що наше майбутнє в космосі, але наші тіла не пристосовані до життя в ньому, і тому він все це і робить, щоб еволюція людей зробила крок вперед. І щоб доказати свою правоту, відбудеться битва між людиною і Альфою. Ферріс пишається тим, ким став. Він вдячний Коулу за те, що він відкрив очі на його призначення, а зараз він покаже Джейкобу його призначення. Перша стадія нічим не відрізняється від нашого попереднього бою. Але тут він прижимає нас до землі і вже впевнений в своїй перемозі. Але він починає мутувати в здорову бамбулу.
Його, видно, це не особо лякає. Джейкоб вилазить з-під його ноги і починається друга стадія. Ух, срака горіла мене тут знатно. Мало того, що бій в мене почався без ХП, так що жити не давали взривні суки, які повзали по землі, і ти дуже часто їх тупо не замічаєш. І ще прикол в тому, не знаю, чи то вже пофіксили, що коли ти вмираєш на арені, після загрузки всі предмети, такі як патрони і хілки, пропадають. Скотина вмирає і колемо йому шприц в око. Приходить Коул і пробує переконати Джейкоба, щоб той віддав йому антидот. Якщо він погодиться, він може піти і покинути супутник на рятувальній капсулі і зможе повернутися до свого звичного життя. Приходить Денні і стріляє в Коула, щоб помститися за сестру, але він чи то голограма, чи на ньому щит, неясно. Він попереджає героїв, що він ніколи не програє, після чого Джейкоб колить антидот Денні. Коул каже, що це ще не кінець, зібрані тут дані допоможуть перенести протокол на наступний етап. Він активовує самознищення тюрми і прощається з нами. Біжимо до рятувальних капсул, але ціла залишилась тільки одна, і Джейкоб закидує в неї Денні. Він вибачається перед нею і запускає її капсулу. Вона вилітає, а до нього в кімнату забігають монстри. Не тільки Джейкобу передалися спогади Денні, але й наоборот, він дав їй докази, які вона так шукала, після чого приніс себе в жертву, щоб вона змогла розкрити правду, і надіється, що Джейкоб знайшов спокій. Але хір там, монстрів він переміг, і з ним на зв'язок виходить Малер, яка каже, що вихід ще є, але їй знадобиться його допомога, після чого ловимо фінальний скрімак. Вот така от гра. Свої враження пишіть в коментарях. Не забувайте підтримувати наших воїнів і до зустрічі в наступній грі. Па-па!